Який рекордний аукціон організували на Яворівщині та що за партнерство з Німеччиною триває в громаді? Мої вітання для вас працює Марія Канцелярист і тепер про події цієї доби. Спершу новини держави та світу. Нідерланди вирішили направити п'ятдесят п'ять мільйонів євро до Трастового фонду Світового банку для використання у процесі відновлення України. Про це повідомив прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схооф під час спільної прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. Кабінет міністрів ухвалив зміни до Державного бюджету України двадцять двадцять п'ять, за яким до кінця року на оборону спрямують додаткові майже триста двадцять п'ять мільярдів гривень. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Рекордний аукціон, проведений нещодавно в Новояворівську, вкотре довів, що в єдності велика сила. У межах благодійного проєкту «Пташки перемоги» вдалося зібрати двадцять вісім мільйонів гривень. На ці кошти закупили двісті десять дронів, серед яких і ювілейний двадцятитисячний. Окрім того, частину коштів спрямували на протезування воїнам. Громада приймала надійних партнерів із німецького міста Ханау. Вона отримала два авто для ем ка пе «Новояворівськ житло», один із яких обладнаний потужним генератором, а ще медичне обладнання для Новояворівської лікарні імені Юрія Липи та крісла колісні для соціального центру «Регіна». Допомога стала можливою завдяки співпраці з рятувальниками району. До Дня громади Новояворівськ мав особливий дарунок після трьох із половиною років неволі. Додому повернувся захисник Єгор Смиков. Він був серед тих ста вісімдесяти п'яти українських військових, яких вдалося звільнити з полону. З початком повномасштабного вторгнення сім'я захисника знайшла прихисток у Новояворівській громаді, залишивши свій дім у Запорізькій області. Тепер тут поруч із найріднішими воїн зможе знайти сили для відновлення після тяжких випробувань.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Всеукраїнські змагання з флорболу відбулись у комплексі «Старт» у Новояворівську. Відкритий кубок організував соціальний центр «Регіна» серед осіб з інвалідністю. У змаганнях взяли участь шість команд із Луцька, Сум, Рівного, Краківця та Новояворівська.
Стадіон імені Олега Русина днями приймав чемпіонат України з футболу серед дівочих команд, у якому взяли участь представниці Новояворівської «Янтарочки», а ще Рута Дрогобич та Ф К Ф С Джі Ужгород. І про погоду. Денна температура у вівторок на позначці дванадцять, уночі чотири. Вітер вночі південний два-п'ять метрів на секунду, вдень північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Вночі та вранці туман, тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. Такою нині була важлива інформація. І тепер час на вечірній відпочинок із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.